Можна сказати, от якщо розглядати, до прикладу, цю ситуацію як певний сигнал, якщо так можна сказати, от і прослідкувати фон, на тлі чого взагалі це відбувається. От ми бачимо, що там в інформаційному полі Росія активно з початку нового року точно намагається просувати наратив перемовин без умов, тобто з фіксацією, як вони кажуть, реалій на землі, тобто захоплених, окупованих територій України. І Україна на це послідовно не погоджується, і позиція України принципова. І от зараз ми бачимо, що там в Одесу приїжджають іноземні партнери України, зокрема із Греції, із країни, яка, ну, скажімо так, допомагає Україні, але відноситься до тих країн, які, от як люблять казати, можуть допомагати більше. І от чи не здається, ну, як от ви ставитеся до прикладу до тої тези, що росіяни таким чином намагаються відштовхнути Україну від того, щоб консолідувати навколо себе світову підтримку, а замість цього підштовхнути через такий шантаж, через погрози, через заяви про те, що от ми можемо вдарити досить близько, підштовхнути владу України до певних компромісів з країною-агресором?
Я впевнений, що вони це намагаються зробити. Ось наразі вже нашій розвідці і, ну, я думаю, багатьом журналістам і простим людям відомо про плани Росії щодо силового захвату влади. Ось щодо розробки плану Майдан 3. Ось і є дійсно інформація підтверджена в нашій розвідці, що досить багато так званих ломів отримують гроші від Росії для того, щоб розкачувати. Ми всі бачимо, які політичні сили так чи інакше підтримують ці рухи, які, скажімо так, намагаються підштовхнути народ до якраз таки, як це правильно сказати, до силової зміни влади. Ось тому, на превеликий жаль, і наша влада цим користується і називає абсолютно всіх російськими агентами, хто каже, хто з чимось не згоден з владою. Ось. І ця політична нестабільність – це, безумовно, дуже погано для нашої країни, і Росія це розуміє. Тому вона буде всілякими способами показувати як і нашим міжнародним партнерам, так і політичній еліті всередині нашій країні про те, що Зеленського можна змінити, скинути, вбити, як завгодно. Ось, і я впевнений, що наразі в них основна ціль – це саме Це саме завадити Зеленському продовжувати робити свою роботу, ось обірвати підтримку Європи і США і змусити нас йти на перемовини, які будуть вигідні саме Кремлю. Ось. Тому що, ну, наразі, я думаю, я буду об'єктивний, якщо скажу, що вони мають певні успіхи на фронті, і, на превеликий жаль для нас, і, скажімо так, це теж підштовхує деякі наші політичні сили намагатися просувати тему перемовин з Росією.